Доброго дня, друзі. Е, Зарані прошу вибачення, трошки тут е, після температури мене обкидало. Е, Під губами герпес, ну це таке. Прошу вибачення за такий вид, але мушу записати відео, сказати про те, що дуже складна ситуація зараз склалася, і росіяни зробили такий, щоб розтягнути наші сили на сході України. Вони просто зайшли Д Р Г угрупуванням, там до двох-трьох рот зайшли в Чернігівську область, і по їм паблікам, по їхнім інформаціям вони окупували декілька сіл, два-три села вони окупували, але ця інформація наразі ще не є підтвердженою, тому що наш Генеральний штаб офіційно це не визнає. І наразі на ці хвилини ворог звід, звідти активно вибивається і виводить звідти свої сили. Наразі просування ворога по Чернігівській області немає, так що не треба панікувати, все добре. Ще хотів таке сказати, що зараз дуже складна ситуація склалася в Курахівському напрямку. Росіяни знов пробують заходити в Курахово і мають відповідні успіхи. Вони заходять в Курахово, захоплюють вулиця за вулицею, але наші не здаються, наші не, не дають росіянам дійти до центру міста і захопити центр міста. Так що ситуація там поки що стабільна, стабільна, напружена, я би так сказав би. Наші воїни тримаються і не дають російській нечисті далі просуватися е, українським містом Курахово. Е, наразі ще хочу вас повідомити, що ворог знов почав задіювати проти України авіаційні засоби ураження, ракети, калібри, е, шахеди. Цієї ночі дуже мас- масована ракетна атака була, збито двісті, було випущено загалом двісті двадцять цілей з літаків Ту дев'яносто п'ять, Ту двадцять два і бомбардувальників Су тридцять п'ять, Су тридцять чотири. Також ще залітали шахеди. Сьогодні літали наші еф шістнадцять, багато дуже було збито ракет ворога, це дуже добре, але й було багато влучань. Так що нам потрібно ще удосконалювати і зміцнювати наше П П О і чекати допомоги від західних партнерів, тому що цього недостатньо, бо ворог застосовує масовані ракетні обстріли, але він їх застосовує тоді, коли дійсно накопичує всю необхідну кількість. Це проходить два-три місяці, можливо, навіть і більше. Він накопичує достатню кількість ракет і одним залпом б'є по енергоносіям України.
Так, ще, ще пробігтися по фронтам. Зараз от ще дуже складна ситуація на Покровському напрямку. Там також ворог активізувався південніше Селидового і на північ від Мирнограда. Він не пробує обходити наші сили і брати місто в напівкільце Мирноград, а південніше Селидового він просувається полями і також має, на жаль, успіхи. Там дуже складно, але там стоять найсильніші наші бригади, тому е, дають відсіч російським солдатам і не допускають прориву і обвалу лінії фронту. І також ще дуже складна ситуація зараз в Курській області. Там, от, ви знаєте, що Росія туди кинула до п'ятдесяти тисяч військових піхоти і близько десяти тисяч північнокорейських солдатів живого м'яса, тому що Путін наказав вибити українські сили з Курської області до інавгурації Трампа, тому що, щоб він мав багато козирів в своїх руках, він от такий дав наказ, я, але в них там нічого не виходить, тому що в нас там стоять потужні хлопці, потужні козаки, які тримають оборону. Також там, якщо взяти кількість піхоти, то це буде, ну я не знаю, можливо, як один до, до десяти, але наші е, козаки там тримаються. Тримаються і не дають ворогові просуватися і звільняти Курську область. Так що там ситуація також складна, дуже складна, але от стоять хлопці, напружено, стабільна ситуація там, але поки що під контролем. На, наразі по всіх фронтах зараз без змін російська армія наступає, має успіхи значні. Ми зараз от більше в обороні, обороняємося, тому що в нас менше сил, в нас менше солдатів, в нас менше техніки і менше всього. Але це дає нам змогу все рівно стримувати цю, цю російську навалу, і, як, і стає набагато от оптимістичніше те, що фронт ще не, не сипеться ще більше, ніж він почав сипатися останні місяці. Також слідкуємо за ситуацією, там дивимося і спостерігаємо. Хлопці наші стоять. На цьому відео я хотів закінчити. Коротенько так записати вам відео. Всім дякую, всім ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Всім гарної днини. До побачення.